Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, як знову почати і почати заробляти? Треба починати з того, що актуально на зараз є навички, які ти як раніше працювали, да але світ дуже швидко змінюється. Щас. Оце піти десячиться чотири роки, в який заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше п'ятдесяти тисяч гривень зарплату. Що робити, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розпосюдження українських новесних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація до. Будь ласка, за посиланням нижче зустрінемось на ефірі. Твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні 2-3 роки перенавчатися взагалі на шестого. Я почав би саме актуально на зараз. на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти міг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто праці робити і отримувати за це перші гроші. Це. Коротше шляху, як отримати перші більш менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, бо дивлячись, що за віконом зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так вже робив і не раз. Я два-чотири рази банкротом став.